Привіт! Та сьогодні ми будемо знімати Dandy's World. Гра, яку я дуже люблю. Та дивіться, в нас тут є така, наприклад, команда, бачите? Ми самі создаємо команду, пишемо у чат, шукаю команду, пишу я. Друзі, це гра у Roblox, як ви можете вже побачити. Та ми можемо навіть вже йти. Давайте. О, давайте сюди. О. Тут якраз нас губив. Друзі, можете зараз подивитися, які в мене є персонажі. Тіген, Глістон, Яту знову з нового відновлення в мене. О! Друзі, у нас є Пеблік. А що? Друзі, Пебл — це дуже прикольний персонаж, господи. Ідемо. Все, йдемо, я зараз зайду. Тут в нас є такі ліфтики. Так, дивіться, якщо командир виходить, то нам теж, наприклад, за потребу треба вийти. Так, дивіться, ми не хочемо, щоб Бокстон до нас заходив. Пебл, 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 давай, заходь. Заходь, Пебл, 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 давай, Пеблик, Пеблик. Друзі, не можу повірити, що ми зараз все відео будемо просто так. Та господи! А ми будемо все відео так бігати. Опа, давайте все. Нарешті до нас на які там бокси не заходили. Нарешті! Господи. Друзі, окей, розкажу покоротніше. Це Dandy World, гра прикольна, я в неї дуже, дуже, ну, не так дуже давно довго грав. І дивіться, тут нам треба робити машини. Щоб ми могли, треба зробити спочатку 4 машини за ось цих персонажей. Ну, дивіться, ви можете собі їх покупати за ехор. Це чорні такі капельки. У нас є ось такі трінкети. Тринкети — це ваше, можна так сказати, улучшення. Можна взяти тільки 2 тринкета. І тут є, друзі, два ролі.
І є водила, який буде водити монстрів. Так, друзі. Тут в нас є монстри. Дивіться, в нас є ось така страничка, де показують це. Скільки в нас мастерства. Якщо в нас все мастерство це буде, то ми зможемо отримати собі сірий скін. Дивіться, так. Ну, в нас є ось такі монстри. Дивіться, і я дуже швидкий і їх можу ось так водити. Так, дивіться, ось Пебл в мене його забрав. Тому що в нас команда. Дивіться, якщо ви хочете зробити машину, то ось так. Крутить. І дивіться, треба попасти на оцю сіру кнопочку зверху цієї лінії. І я дуже добре попадаю на дуже гарну роботу, можна так навіть сказати. Дивіться, там Пебл собі водить, тому що він дуже швидкий, друзі. І дивіться, є персонажі мейни. Це дуже круті персонажі, які стоять дуже дорого, і там квести теж треба виповняти. Щоб, ну, теж. О, дивіться, роблять вже ось таку. Бачите? І нам треба. <laughs> Мене просто притягують. Нам треба зробити останню. А, ось остання машина. Так. О, дивіться, друзі, біля цієї маски треба просто ходити. Не. Так, давай, уходь. Можу зараз чат написати, треба ходити просто. А, друзі, я забув, у Гуда є така суперсила, це мій найулюбленіший персонаж, дивіться. Можемо притягувати. <laughs> Так, тільки будь ласка. Так, я трішки боюсь. Вдруг вони зараз тут будуть бігати просто. Так, в мене 2 хп. Я не хочу оставатися з. Так, не бігай, не бігайте. Будь ласка, не бігайте. Ні, не бігай. В нас креветка, друзі. Креветка — це дуже поганий сам як тун, сам персонаж і як сам твіст, ну, монстр. Друзі, креветка стоїть просто 100 оцих капельок.
Опа, і все, друзі, дивіться, всі чотири машини зробили, і нам треба знову забіжати в ліфт. На це в нас є 30 секунд. Якщо ми не встигнемо, то нас уб'ють, і ми просто, ну, сама, можна сказати, гра нас викине. Так, Пеблік в нас бігає, біжить, біжить, біжить. <gasps> Ви це бачили? Друзі, я ще забув сказати, що у мейнів по 2 хп. Нас пару штучок залишилося. Нас четверо, так? Раз, два, три, чотири. Так, нас четверо. І, друзі, в нас інколи появляється цей магазинчик. Ми тут можемо Ви бачите, там знизу біля моїх сердечок касетки. Але, друзі, якщо ми довго не будемо, нам, мабуть, до восьмого етажа не буду покупати, то цей Денді в нас розлиться. І буде за нами бігати як дуже-дуже. Ні. Ой. У-у-у. Так. Убігаємо. У нас одно хп. Ну, думаю, смысл Денді Ворлда ви вже зрозуміли. Так, друзі, тут треба завжди думати, коли вже ця лінія появиться. То дивіться, коли ви попадаєте на цю золоту, то дивіться, вона ось так вверх іде. А ну зараз я попав на таку роботу. Так. А друзі, ще підбирайте оці капельки. Це в нас горчики, які ви можете собі покупати нових персонажей. Я собі дуже хочу. О, дивіться, вон там Денді і Пеблик. Не знаю, чому тоді Пебл умер. Так грустно стало. Дивіться, в нас там зверху є етажі, бачите? Мій максимум этаж это 16. Чи 17, 16, це вже не пам'ятаю. Я граю з друзями у цю гру. Та вони, знаєте, вони поки нубики. Ну, трішки прям. У мого друга вже є навіть Луї. Це теж дуже прикольний персонаж, у якого чим менше ХП, тим він крутіше.
І дивіться, в нас тут ще по полу валяються ось такі штучки. Там поп, цукерки. Друзі, це нам дуже потрібно. Тому що це нам може щось давати. Якийсь ефект, щоб ми швидше робили машини, щоб ми. Що ще? Щоб ми могли. О, ні. Утікаємо. От поп він нам дає більше стаміни. Стаміна це, можна сказати, наша. О, не знаю, як навіть сказати. Коли ми, от бачите, вона тратиться, коли ми бігаємо. І ось, коли я бігаю, то воно тратиться. А коли я їм поп, то воно, можна сказати, дуже швидко додається. Може, сьогодні я навіть вам покажу, не як просто грати за Губа. Може, я вам ще покажу, як грати за Глістона. Чи навіть за Боксена, хто ще не грав. Ну, бо, от дивіться, коли ви тільки заходите в гру, ну, не в гру, а в картку в Роблоксі, то вам вибиває типу таку вкладку, кого ви хочете вибрати. Боксена чи Поппі? Я вам що предлагаю. Я дуже погано фармився за Боксена, тому я вам можу предлагати взяти Поппі, тому що коли Поппі. Ой, не, коли Поппі кусається монстр, то вона дуже стає Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите? А скільки нас в картці? Думаю, що я тільки себе бачу. А? Друге, давайте подивимося, скільки нас в картці? А ну. А, я один, тому. Тому, дивіться, друзі, як вам вдобно. Ви можете грати просто в соло, не шукаючи команди. Я не люблю грати в соло, ну. Дуже так собі. Тому, друзі, зараз я вам можу показати, як грати за Глістона. Це теж дуже прикольний персонаж. Але, господи, скільки я на нього копив. От, дивіться, зараз в мене тільки 100. Так? А тоді в мене було дві. Господи, я навіть вам не можу цю суму сказати, тому що вона 2750!
Ця сума просто величезна. Дивіться, оце Бокстон. І це Поппі. Це Шерімпо. Та його ви ніколи не берете. Я вам так предлагаю. Давайте ще картку зграємо за Луї. Щоб ви взагалі розуміли, хто він такий. Дивіться, в нас така непогана команда. Це, друзі, справа ті хіллери, які дають, можна сказати, свої сердечка. А справа за 100 касет дає свої сердечки. Так, куди він? Він... Куди? Куди він пішов? Окей, друзі, давайте я. Господи, я вже забувся, що я хотів. Окей, давайте зграємо з цим Боксоном, щоб йому не було сумно. Та, друзі, і от за Луї прикольно грати в соло. Але ми не будемо грати в соло, ми будемо грати з цим Боксоном. Щоб я вам показав, що таке грати в соло. Це майже соло. Ми так з друзями граємо, так. В нас не дуже виходить. Друзі, цей персонаж просто дуже крутий. Я собі на нього хотів купити. Та, друзі, як я за 2 дня накупив собі. Якби. Дивіться, є ще такий персонаж Космо, який видає свої сердечки. А є Спраут, який просто за 100 касет дає свої сердечки. Ой, не видає, а просто хілить. Та дивіться, в мене зараз повне ХП. Я ось так навіть неплохо хожу, можна так навіть сказати. В мене вже два мастери я підкупив собі. Дві машини, і вже буде третя mastery. Та, друзі, він бігає так непогано, але коли в мене одно хп, навіть передати не можу, який я швидкий. Давайте. О, там машина. Оп, і зараз покажу, як я роблю машини. Роблю я їх теж непогано. Не знаю чому. От дивіться, бачите, який у мене скілчек? Це яка в мене велика оця. І дивіться, я їх швидко роблю. Я вже за пару секунд майже половину зробив. Та й там ще є машина. Тобто у одній комнаті зразу три машини. Стоп, він вийшов? А ні. Він кудись пішов. А куди він пішов? Цю машину він свою не доробив.
Та, друзі, от предлагаю вам просто вибрати Поппі, зробити <laughs> на неї mastery 6 і просто на неї накопити, тому що ви будете грати з кайфом просто. Мабуть, він там зараз якусь машину робить. Тому ні, тому що він не може вмерти. Бачите, я бачу, що він на сервері. І, господи, як я швидко. А, бачите, в нього вже одно хп. Що ж він там робить? Зрозуміло. Ай, нащо він з цієї комнати виліз? Його там машину дороблює, а він. Що він же робить? Там. Оп. Так. Yes. Тепер зробимо цю машину. Я хочу, щоб він зробив вже останню машину, тому що я її один чекати не хочу. То, друзі, ось такі нуби, бачите? Я не знаю чому, але професіонали, коли создають свою команду, то вони нубів просто вибрасують, розумієте? Як це було у началі відео, що ми були гудами, і ми просто вилетіли, то ми хотіли просто з боксом грати. Але не знаю чому, ну, вони ж там ніяк не мешають, просто хочуть теж трішки спробувати пограти. Так, давайте. Ось, бачите? Я становлюся швидше. Там монстр. Так, треба знайти останню машину. Так. Але де ж вона? О. Бачу. Мабуть, тут він і хотів своє ХП вже потратити. Друзі, коли ви граєте за Луї. Ой. Блін, ми. Так, уходь, уходь, уходь. А, його ж зараз вб'ють. А, нащо я це зробив вже? Так. Все, він мене не бачить. Ну, щоб він його зараз не вбив. Ну, в соло я можу, в принципі, пограти. Я ж це професіонал. То болі за Луї граю.
Тому що я знаю, що Луї це добрий виживальщик. Виживальщик це той, хто може грати сам в соло. Так, мене зараз знову залагало трішки. Так, все, let's go в ліфт. Він не вмер? Чи вмер? Я так і знав, господи ти боже мій. Так. Ну, навіть я не знаю. Давайте все в нього купимо. В принципі, нормально. Ну, там сказав, що це дуже, дуже прям добре, але нормально. В принципі, хай буде. До речі, а до куди ми не йдемо за Луї? Мені здається, що в соло можна навіть до п'ятого дійти. Тому що я в соло майже ніколи не грав. Так, це моя найулюблена карта. І. Так. Так, дуже. О! Ой, блін, я дуже испугався і чомусь у її в сторону побіжав. Так, друзі. Друзі, до речі, ще, до речі, <laughs> знову. Коли в мене мало хп, одна хп, то в мене голова здувається, як ви бачите. І раз. Так, де, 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 де. О, о! Та ні, ну. Оп. Пробігаємо. В мене одно хп, тому. Так. Друзі, думаю, в соло в нас не доведеться вижити. Так. Та, друзі, чекайте наступну серію. Але відео ще не закінчився. Так? Тому що я вам покажу і розкажу про спаун, про ще персонажів деяких, яких я знаю їх історію.
Dandy's World — це такий мультик, знаєте, ну, де там були персонажі, потім там мультик з'явився, там все таке, потім Ехорчик там їх полив, там, ну, зрозуміло. І, до речі, з нового обновлення вийшов ось такий персонаж Ята, якого я собі дуже-дуже сильно хочу. Дуже сильно хочу. І дивіться, це Пебл. Це, можна так сказати, собака. Собака. Собака Денді. Друзі, і у наступній серії ми собі купимо нового персонажа. Думаю, це буде Джіджі. От, буде довго не купити, тому це може бути навіть. Як його звати? Брітні. І, друзі, на це наш відео закінчився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім. Всім, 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 всім. Bye-bye.